Всім привіт! І сьогодні у нас дев'ятий день. І давайте терміново перевіряти календар по Гаррі Поттеру, бо мені написав дід і сказав, що йому в дев'ятий день нічого не поклали. Може, погано себе вів чи що. Через... О, у нас там щось є. Фух, мене дід. Нам повезло. <coughs> Нам до діда ще далеко. Ну тут щедрість така, я просто не можу. Дід, ти особливо нічого сильно так не втратив. Ну, тільки принтовані деталі. З драконом. Треба багато календарів. Що тут? Ні, це принт. Я думав, це наліпка. Що тут у нас? Онум Каліон. І це зображення першого дракона Лего, до речі. Одна копійка. І одна копійка. Ну, дід, ти 2 копійки загубив. Ну, нічого страшного. Давайте їх сюди. Ну, звісно, іграшка ж така, що просто мрія. Так, дев'ятка тут. Це у нас Сіті календар. Зараз побачимо, що тут у нас. І тут у нас оленя. Чи олениха. Це, походу, дівчинка. Зараз ми будемо збирати олениху. Ну, от мініфігурки тут бомбезні, звісно, в цьому календарі. Ну, заради мініфігурок ми і збираємо календарі. Це дівчина з брекетами, до речі. У вас є брекети? Носили брекети. Я не носив. І ріжки сюди. Хоба! А ще щось є. Теж монетка є. Якийсь компас. Ну, те, що монети принтовані, це прикольно. Надо сотню таких монет і можна тоді щось робити. На це треба гігантська кількість календарів. Чи не bricklink купити, але bricklink у нас все в нашій країні, інших також. Це ж доступність. І ніжки у неї маленькі, вона дитя. Дитя оленя. Так, це виглядає ось так. Далі давайте Майнкрафт. Минулого разу кіт попався. Тепер треба обсосати щось інше, щоб дід завидував.
І тут у нас Стів в новорічній штуці. Ще якась нова херня. Це якийсь маяк. Ого, тут, конечно, пакетище. Конечно. Так, це сюди дивимося, отаке збираємо. Оце якийсь там новий верстак. Давайте поки Стіва зберемо різдвяного, у нього, дивіться, сніговичок. Снігова баба, чи хто він там. Як він? Ну, наче сноумен. На англійській, тому таке. Як рахуйте, як хочете, ну, з тьолкою. Будемо рахувати, що у нього світер з дівчиною. Він тепер крутий. Анімешник. Так, сюди кірку, до речі, алмазну. Око. І тепер верстак збираємо. Верстак, до речі, з принтами. Це вам не хухри-мухри. Сьогодні щось все з принтами. Верстачок збираємо. Оце сюди, а тут у нас якийсь рукопис. Більше схоже на кору дерева. Ну, щось він робить, можете написати. Угу. Отак він повинен лежати. Я вже не пам'ятаю, що це щось треба спускатися кудись там. Чи це стол зачарування? А, це стол зачарування. Це вони так його зробили. Тут магію накладати. Ми накладемо магію поноса. Оце тема буде. Це книга розкрита. Срань. Я встановив. І ось така штукенція. Так, ще у нас один календар залишився. Наш самий любимий. Це дев'ятий день зоряних війн. Сьогодні хоч нічого не спойлерять. О, бля, ви там бачите брикет нахуй. А. Що це таке? Вже просто даже не просто збирати. Що це таке, блядь? Нахуй не надо.
А. Зато золоті ноги дроїда якогось. Тушка, ніжка, блядь. І сюди. Кайф, просто кайф. Навіщо воно треба? Просто, я не знаю, тут просто, наверное, люди сміються над нами в календарі зоряних війн. Просто дивіться, ось таке круте, таке круте. Навіть монети, їх можна використовувати. Оце, блядь. Це, звісно, позорище. Оце, дивіться, яке круто все. Навіть оце можна використовувати. Ну, тупо деталі дроїдів які. Тепер буде чорноногий дроїд. Типу такого. Якось отак от. Ну, це, звісно, геть смішно. Так, і давайте наш дев'ятий день. Дев'ятий день. Я шукаю тебе. Ось він. Даромаки зараз око буде вам вичавлюватися. Ну, бля, воно таке кончене. От як його, блядь, достати? Ну, це, конечно. І сьогодні у нас промка. Ось така промочка. Так що у нас вже тут зібрано три промки. Отакої от. І давайте наш топ топів. Давайте оленя, Майнкрафт. У Майнкрафт тільки кофта ексклюзивна. Ну, то есть таке. А тут прям повністю олень. Монети на третьому місці. Вони прикольні, круті, до речі. Ще й доісторичний дракон зображений. Ну, деталі дроїдів, це, звісно. Це вони чи що, мастерську того, як майстерню цього кота в трусиках. Там Денис писав, що першим попався кіт. От воно, в трусиках. У нього трусики є. Навіть на попі трусики є. Яка попенція. І він, коротше, в майстерні займається. І це ми, походу, збираємо його майстерню. Блядь. Різдвяна тематика повністю відкрита. Максимально. Навіть маркіза прийшла. Да.
Просто оце кал, блядь, от, ну, я просто в шоці. Так що дякую, що подивилися. До нових зустрічей. Пока-пока.